У цьому відео йдеться про договір на обслуговування паркінгу, який керуюча компанія впровадила серед власників паркомісць та гаражів у будинку ще до моменту її офіційного призначення. Перше. Позбавлення законних прав. У першу чергу зазначений договір позбавляє власників паркомісць та гаражів права на вільне користування своєю приватною власністю. Це суперечить як цивільному законодавству України, так і положенням Конституції щодо захисту права власності. Друге. Непрозоре формування тарифів. Згідно із законом, тарифи на обслуговування повинні підтверджуватись документально, договорами з підрядними організаціями, калькуляцією витрат, обґрунтованими розрахунками. Жоден із співвласників не бачив подібних документів. Отже, виникає питання, на основі чого були встановлені тарифи. Виглядає так, ніби цифри вигадані довільно, лише з метою отримання надприбутків. Третє. Плата за камери відеоспостереження без доступу до записів. Попри щомісячну оплату за обслуговування камер відеоспостереження, власники не мають доступу до відеозаписів, навіть якщо мова йде про інциденти. Це порушення, адже усе обладнання в паркінгу – це спільна власність співвласників, а отже обмеження доступу є неправомірним. Четверте. Відсутність протипожежної безпеки. Паркінг має бути обладнаний системою оповіщення про пожежу, системою димовидалення, справними кнопками виклику. Однак датчики не підключені та оповіщення не працює. І все одно власники змушені платити за це. П'яте. Незрозумілі витрати на електроенергію. У платіжках з'являється оплата за електроенергію, але де лічильники, хто має доступ до них, за яким тарифом здійснюється розрахунок, і чи живляться від цих лічильників насоси, що подають воду до будинку, обладнання провайдерів, розташоване у паркінгу, системи дренажу. Якщо так, витрати мають розподілятися на всі квартири, якщо ні, на яких підставах у паркінгу знаходяться всі ці системи. Шосте. Протиправне блокування доступу до власності. За несвоєчасну сплату після 20-го числа місяця компанія блокує картки доступу до паркінгу. Тобто людина втрачає можливість потрапити до своєї власності, що є грубим порушенням прав власника. Але всі мовчать. А можливо, мовчання закінчиться тоді, коли доведеться вручну виштовхувати своє авто з паркінгу через пробите колесо або несправність. Бо буксування заборонене, ремонт авто заборонено, підключення до іншого акумулятора заборонено. І за це все штраф 2000 гривень. І навіть якщо компанія сама пошкодить авто, наприклад, технікою для прибирання, відповідальність за договором не несе. Це справедливо? Багато хто мовчки погодився на цей договір, навіть не прочитавши його повністю, вважаючи, що це формальність. Саме цим і користується компанія, бо мовчання на її користь. На сьогодні вже подано позов до Ірпінського суду проти компанії та забудовника щодо ситуації з паркінгом. Справу розглядає суддя Лещенко Олена Васильівна. Подивимось, наскільки справедливим буде рішення суду, адже, як показує практика, іноді правий не той, хто має закон на своєму боці, а той, у кого вагоміший статус. Час покаже. Підписуйтесь на канал, діліться відео, ставте лайки, і разом ми зупинимо свавілля.